Усім привіт! Мене звати Володимир і я люблю настільні ігри, а особливо, коли вони можуть заскочити зненацька. І однією з таких ігор стала гра Адріанів Вал, що була локалізована українською видавництвом Lord of Boards. У грі Адріанів Вал гравці виконують ролі римських генералів, що відповідають за будівництво мильового замку та прикордонної стіни. Протягом шести років, раундів, гравці будуватимуть свої форти й стіну, найматимуть оборонців і залучатимуть жителів, пропонуючи їм послуги і розваги, та водночас захищаючи честь Римської імперії від войовничих піктів. Гравець, що здобуде найбільшу кількість очок слави, релігійності, доблесті й порядку, уникаючи при цьому ганьби, зможе довести імператорові, що він зразковий римський громадянин, і його проголосять легатом легіону. Якщо подивитися на коробочку, така звичайна невеличка коробочка в порівнянні з іншими, які бувають в магазинах. Але якщо при цьому взяти її до рук, то одразу стає питання, що ж там всередині? А всередині там багато чого. Насамперед це блокноти аркушів, по двісті аркушів двох типів блокнотів. Далі є ще картки генералів в шести кольорах, є картки долі, чи як вони, набігів, коли відкриваються. Є ще компоненти дерев'яні різних міплів та камінчиків. І оці всі компоненти, вони такі дуже приємні, і в процесі гри, коли ти їх береш, перекладаєш, ці тактильні відчуття, вони якось заповнюють твій ігровий процес разом з думками про те, як отримати найбільше і найефективніше використати ці ресурси. Також хочеться сказати про планшетки. Є ще такі планшетки, які складаються з двох частинок, як пазли. І це планшет, під який ми кладемо карти наших генералів, для того, щоб були додаткові бонуси для місій, карти шляху. І це показчик раундів, і також там додаткова інформація про те, скільки можна доблесті отримати після набігів піктів. Е, є ще візуальний стиль. Е, це дуже такий специфічний візуальний стиль. Це е, нова трилогія Сема і Шема Філіпса. Вони попередньо ще зробили «Вершники Скіфії» в такому самому стилі. І, ну, якщо чесно, мені такі ілюстрації не дуже подобаються. Якщо окремо на них дивитися, вони тут відлякують. І, а загально то ще більше такі якісь вони супер е, брутальні, не знаю, такі Наповнення таке якесь, ну, мене особисто відштовхує.
Так, я згодна, мені теж особисто стиль ілюстрації не дуже до вподоби, саме тому е, ми досі не маємо вершників Скіфії, тому що там такі самі ілюстрації, але Адріанів Вал е, зумів все-таки переконати нас, що тут можна заплющити очі на ілюстрації, бо сама гра дуже крута, і зрештою е, з кожною наступною партією на ілюстрації все, все менше уваги звертається, тому що ви поринаєте саме в гру. Але, на відміну від ілюстрації, як от такої декоративної візуальної частини, є іконографіка, і іконографіка тут заслуговує на лайк, тому що все дуже зрозуміло, і після першої партії, коли розібрати всі нюанси і всі позначення, який символ що означає, що куди, загалом гра відбувається дуже інтуїтивно і дуже зрозуміло, що ви замальовуєте, що ви отримуєте, і тут в цьому сенсі дуже гарно все пропрацьовано, тому це великий плюс. Що ж до ваги, хочу теж додати, що справді це те, що перше, що впадає в очі, точніше в руки, що коробочка така важкенька, понад два кілограми. Втім, це не спинить вас, якщо ви захочете зробити собі полегшену версію, яку можна було б взяти з собою кудись в дорогу чи в якийсь інший пункт призначення. Достатньо просто викласти з коробки зайві блокноти, взяти тільки там певну кількість аркушів, скільки вам треба, викласти зайві колоди карт, зайві планшети, або навпаки, все, що вам потрібно зібрати в якусь маленьку коробочку, можливо, у вас там валяється якась порожня коробка від доповнення, яке пішло в базу. Нехай вага вас не лякає, і це одна з тих ігор, вага якої буде зменшуватися з кожною партією.
А якщо ви хочете знати, на яку вагу зменшуватиметься гра, то це приблизно десь чотири грами на аркуш. Звідки я це знаю? Ну, після партії чомусь я вирішив поважити всі аркуші, які ми замальовували олівцем та ручкою. І потім поділив на їхню кількість і вийшло чотири з половиною грами. Так що, ну, приблизно мінус чотири грами з кожного аркуша, а це з двох аркушів вісім грамів. Тобто, якщо ви сам граєте, це вісім грамів, а якщо далі, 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 то вага трішки зменшується з кожної партії. Ця гра відноситься до механіки Flip and Write, е, така собі прокачана версія механіки Roll and Write. Тобто видно, що цей жанр розвивається та еволюціонує і з'являються такого типу ігри, як Адріанів Вал. Якщо сказати про правила, то загалом, якщо їх просто прочитати з нуля, абсолютно нічого не знаючи про гру, то можна заплутатися в цих треках, що вони означають, як вони граються. А після того, як ви зіграли хоча б одну партію або подивилися один раунд, частково зрозуміли, як працює гра, вона досить інтуїтивно зрозуміла, варто лише уточнити, як працюють треки громадяни. Громадян. Точніше, не самі треки, де ви замальовуєте, отримуєте міпла чи ресурс, чи якісь е, е, із треків доблесті, слави, порядку і релігійності, а як працюють окремі локації, там храми, шпигуни, ринок, гладіатори, театр. Там свої особливі правила, які, на які варто звернути увагу після першої партії. І тоді загальна концепція вимальовується досить така непогана і зрозуміла з цією іконографікою.
Так, я б теж хотіла дещо додати про локації біля треків громадян. Ми награли вже досить багато партій, і е, наш досвід показує, що є локації, які е, зазвичай використовуються частіше і приносять більше переваг. Особисто для мене е, майже в кожній партії я використовую такі локації, як дворики, театр, сади та шпигунів, та треки, треки шпигунів. А, власне, зазвичай з ними працювати дуже приємно, вони приносять багато бонусів і гарно комбінуються, і також дозволяють швидко просувати інші треки громадян і таким чином розвинути всі треки громадян. Однак є інші локації, які можуть бути корисні точково. Можна працювати з дипломатами для того, щоб запобігати набігам на вашу стіну. Можна працювати з термами для того, щоб можна було платити хабарі і запобігати, точніше не запобігати, а скасовувати очки ганьби, які ви отримали за те, що якусь когорту недостатньо укріпили. Можна е, йти в суд і таким чином отримувати безкоштовних міплів кожен раунд. Е, можна їх там якось комбінувати, щоб отримувати більше міплів. Тобто це такі місця, які ви можете використовувати точково, залежно від того, яка е, ігрова ситуація у вас складається в тій чи іншій партії. Наприклад, якщо ви вважаєте, що одна з когорт у вас погано захищена, ви можете вирішити відправити саме в цю когорту дипломата, який страхуватиме вам ще дві клітинки. Умовно, якщо у вас було замальовано дві клітинки, у вас е, ще дві застраховано, на цю когорту біжить три загони, а оцей третій загін, який мав би потрапити вам в очки ганьби, його скасовує дипломат. Але він скасовує і е, замальовується, відповідно, у вас залишається тільки е, одна клітинка, застрахована дипломатом на наступний хід. Але є дві локації, з якими в мене часто виникають проблеми. Перша з них – це ринок. Сам по собі ринок дуже хороший. Там можна розвивати славу, але для цього потрібно купувати товари з різним номіналом. І в чому проблема? Якщо грати соло або на двох, то у вас завжди дуже обмежений вибір. Це завжди дві опції, що в грі соло, що в грі на двох. Однак, якщо в грі на двох є хоча б шанс, що вашого суперника час від часу будуть випадати різного номіналу товари, і ви зможете хоча б кілька комірок різними товарами закрити і отримати за це там два чи три очки слави, то в грі соло це дуже проблематично, тому що за кожен товар, який ви купуєте з карти долі уявного суперника чи з карти долі колоди набігів, ви кладете на цю карту відповідний ресурс, камінь кладеться, І за кожен такий ресурс під час набігу буде плюс одна карта. Тобто ви хочете начебто і розвинути ринок, і поторгувати, але за це вам потім прибіжить у ваші когорти додаткові загони. І друга локація, до якої в мене є певні претензії, це школа гладіаторів. Справа в тому, що вона начебто теж непогана і цікава, і механічно, і сюжетно гарно вписана в саму гру, однак вона дуже рандомна. Це після карт долі, які досить випадкові, другий дуже сильний чинник рандому в цій грі. І він особливо, ну, його начебто можна трохи збалансувати, якщо почати розвивати і тренувати гладіаторів дуже заздалегідь, але вам все одно може не пощастити. І ви вкладаєте ресурси в те, щоб відкрити цю школу гладіаторів, в те, що кожен рік цих гладіаторів тренувати, а потім можуть вийти карти, які от вам зовсім не зайшли, і, по суті, ви просто втратили ці всі ресурси, і, і от отак от. Але якщо ринок може працювати краще, коли більша кількість гравців, тому що якщо ви, наприклад, граєте втрьох, тоді у вас все ще є три карти, з яких можна вибирати товари, однак це дві карти ваших сусідів, в яких ви можете купувати ці товари, платячи ресурси їм, і на вас не будуть бігти додаткові загони. Тому, як на мене, при грі втрьох ринок дуже гарно пробувати. Ну і в грі не більше гравців теж, але все одно працюєте тільки зі своїми сусідами і з картою долі. А от школа гладіаторів для мене це просто завжди, не знаю, push your luck, спробуйте, може вам пощастить, може не пощастить, і мені особливо частіше не щастить, тому е, після якоїсь енної партії я облишила взагалі е, спроби намагатися грати в школу гладіаторів і перейшла до інших варіантів. І ще хотілося б додати, що попри те, що після першої партії грати вам стає значно простіше, зрозуміліше і потрібно тільки час від часу уточнювати якісь моменти по певних локаціях, які ви, можливо, не запам'ятаєте з першого разу, але Адріанів Вал – це гра, яка не прощає помилок і яка потребує максимальної концентрації саме на собі і на тому, що відбувається на ваших аркушах. Що я маю на увазі? Якщо ви десь розгубились, відволіклись і з двох варіантів ходу вибрали гірший варіант, і у вас, наприклад, залишились ресурси, і вони згорають, це вже поганий хід, тому що треба використовувати максимум ресурсів, і якщо використати максимум ресурсів, це зазвичай приносить вам більше. Якщо ви десь, знову ж таки, відволіклись і, наприклад, не отримали якийсь бонус, який мали отримати, або якщо ви не скинули зі свого планшета ресурс, який мали скинути, бо ви списали його в клітинці, або ви, наприклад, замалювали е, по, по шкалі стіни відрізочок, який у вас ще не можна будувати, тому що у вас ще не побудована, наприклад, середня чи велика комора. Тобто є дуже багато обмежень, за якими постійно треба стежити, дуже багато лімітів. Ви можете виконувати цю дію тільки тоді, коли у вас вже розвинуто, наприклад, інше приміщення, чи у вас рівень громадян на такій-то поділці. І друге, треба звертати увагу постійно, що ви отримуєте, що ви витрачаєте. Тому що кожен отакий момент, який ви десь пропустили, він може дуже сильно вплинути на результати гри, і можна в цій грі, навіть не хотячи, таким чином десь змахлювати.
Спочатку атмосфера відчувається, скільки зачитується художній текст, там є оці всі різні шкали громадян, як працюють різні локації, там є суд, театр, школа гладіаторів, ринок. Оце все так занурює в атмосферу. Там є ще і на стінах когорти, і виробництво там ресурсів можна, і будувати різні форти, і таке інше. А потім після другої партії приблизно навіть не пам'ятаєш, як в грі називаються певного кольору міпли, просто називаєш їх жовтий, синій, чорний, фіолетовий і все. Далі просто камінчик – це універсальний ресурс, але називається камінь, і як такої атмосфери не відчувається. Починається просто механічна гра, як кажуть, в табличці Excel, бо дуже схоже візуально ці аркуші на таблиці Excel. Найбільша атмосфера відчувається тоді, коли закінчується раунд і йде набіг піктів. Тоді просто атмосфера з усіх щілин лізе і по когортах не захистив когорту! А-а-а!
Рандом в цій грі є, але він насправді максимально збалансований, адже все, що стосується випадкового набору місій, тобто ви завжди маєте можливість між двома картами, одну ви граєте як карту завдання, іншу карту ви граєте для отримання ресурсів. У вас кожного раунду випадковий рандомний набір ресурсів і міплів, ну тобто міплоресурсів, однак завжди ви можете застрахувати себе і, наприклад, розвивати ресурси, виробництво ресурсів, щоб отримувати більше каменю, або розвивати різні будівлі, які дозволяють вам отримувати жовтих міплів, або синіх міплів, або очки, теж так можна. Тобто ці рандомні моменти не дуже впливають на перебіг гри, як такий, і на вашу там стратегію, адже у вас завжди є можливість його збалансувати чимось іншим. Але є <laughs> два моменти. Перший з них – це набіги піктів в кінці кожного раунду, і другий з них – це школа гладіаторів, які мене просто вивішують. Тому що ви можете рівномірно розвивати всі три когорти, такі, в мене і тут дві клітиночки, і тут дві клітиночки, і тут дві, і я от захищена з усіх можливих сторін, а потім чотири загони просто в одну когорту, а в інших нічого. І коли, звичайно, я не знаю, це затасовані настільки так погано карти, або доля така лиха до вас, коли у вас просто погано вийшли карти загонів, які атакують вашу когорту, де у вас інші когорти можуть бути ідеально захищені, але всі побігли в одну, це трохи засмучує. Ну і те, що я вже казала про гладіатори, ви можете їх тренувати, не тренувати, але якщо у вас погано зайдуть карти, то це сумно. От. Але це єдині два моменти, які мені здаються надто рандомними.
Отже, гра розрахована на одного з шістьох гравців. Але на Б Г Г стоїть оптимальна кількість гравців – один. І вона не просто так, тому що насправді цю гру дуже класно грати соло. Для мене це було просто відкриття, оскільки я зазвичай не граю соло ігри, але в Адріанів Вал я вже награла достатньо партій соло. Попри те, це насправді гра, яка приємно грається на більшу кількість гравців, і деякі моменти розкриваються краще. Наприклад, якщо ви граєте на трьох і більше, то у вас є можливість використовувати оптимальніший ринок. При цьому, незалежно від того, наскільки кількість гравців зростає, даунтайм не зростає, і це однозначно плюс, адже зазвичай всі ходять плюс-мінус однаково, виконують ходи одночасно. Звичайно, хтось може закінчити швидше свій раунд і чекати, поки інші довикористають ресурси, перевернуть всі комбінації маніпуляцій, але це насправді не так довго. І е, ми грали на максимальну кількість гравців, ми грали на шістьох, і це все ще був дуже приємний досвід. Просто кожен сидить в своїх аркушах, ви особливо не взаємодієте, ви навіть не дивитесь, що робить ваш сусід, окрім того, яка в нього карта вийшла з товарами і стовпчиками шпигунів. Це єдине, що вас може цікавити е, на треках сусідів. Однак е, при грі з живими людьми, <laughs> яких більше двох, у вас є завжди шанс, що хтось з сусідів вам якийсь ресурс або міпла підкине, якщо він вирішить купити у вас товар або використати ваш шпигунський стовпчик. І це дуже приємний бонус, тому що іноді це може бути ресурс, якого вам не вистачає. Втім, вашому супернику теж є іноді сенс почекати, щоб ви вже закінчили, наприклад, свій хід, що ви всі свої ресурси використали, і потім в кінці вам всунути цього міпла, якого ви, можливо, вже не можете нікуди гарно використати. Тому, якби такий момент теж є, що вам начебто і може щось хороше прийти, але ви можете теж отримати це не тоді, коли вам треба, а запізно.
Очевидно, регравальність цієї гри досить висока, оскільки є різні шляхи досягнення своєї мети, тобто найбільше переможних очок і перемоги в цій грі. Ем, найчастіше грається в своєму планшеті, в своїх аркушах, але є різні напрямки. Можна розвивати своє містечко, там, де є різні треки громадян, але можна й розвивати максимально свою стіну, свій форт, там когорти захищати, щоб отримувати менше ганьби і тим самим менше мінусових очок наприкінці гри. Тобто шляхів розвитку є досить багато, і за одну партію ви не використаєте всі напрямки і не спробуєте всі механіки, тому в цю гру треба грати більше, щоб хоча б випробувати ці механіки. Оскільки тут мінімальна взаємодія між гравцями, то було б непогано, якби ця гра була б, наприклад, на портативних носіях, на мобільних телефонах. Це було би суперзручно і можна було собі спокійно грати, і комп'ютер міг би визначати, де ви чи витратили, чи не витратили ресурс. Але це вже інакший стиль грання, і це вже не настільна гра.
Стосовно Адріанового валу, то е, якщо вам ця гра дуже сподобалась, як і нам, є е, окремі сценарії. Е, на сайті Лордів є е, окрема кампанія, соло-кампанія. Там шістнадцять місій, які можна проходити послідовно. І там є певні умови для кожного сценарію. Тобто це ще додаткові такі випробування, які е, приносять, е, збільшують регравальність цієї гри. Ну, звичайно, можна і грати е, не тільки соло в ці, цю соло-кампанію, а можна, е, звичайно, кампанію збираєтесь і граєте, і дивитеся, чи виходить вам пройти ці місії. Якщо підсумовувати вище сказане, то, очевидно, нам ця гра дуже сподобалась, якщо не враховувати всього двох таких нюансів. Перше, це візуальний стиль, такий може відлякувати, але це питання смаку, може він вам подобається. І другий – це такий незначний фактор рандому, який не так не суттєво впливає на гру, якщо ви не використовуєте механіку гладіаторів. А з набігами, ну тут уже вибачте, як вийде, так вийде. Від цього захиститись ідеально не вийде. <laughs> Ось така тавтологія вийшла. А якщо говорити про взаємодію, точніше відсутність взаємодії між гравцями, ми не вважаємо це мінусом, а навпаки вважаємо плюсом, оскільки е, це є такою е, особливістю цієї гри, бо ви повністю занурені в ігровий процес, свої аркуші, і е, е, взаємодія навпаки відволікала і збивала вашу концентрацію на самому процесі гри. Тому відсутність взаємодії між гравцями є плюсом для настільної гри Адріанів Вал. І на завершення хочеться сказати, що тут зараз будуть результати розіграшу благодійної лотереї. Дякуємо усім, хто долучився. Завдяки вам нам вдалося зібрати сім тисяч вісімсот двадцять дві гривні двадцять дві копійки, які ми вже перерахували на рахунок фонду «Повернись живим». І переможцем стає... Вітаємо переможця! А, сконтактуйтеся з нами зручним для вас способом, або на нашу сторінку в Фейсбуці напишіть, або в Інстаграмі, або на електронну пошту можете листа надіслати. І чекайте на свій виграш. Хора, розквіт імперії. А на цьому все. Карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте Зе Се У та якісне українське. До зустрічі!